Де ти був?
No.
Ніде. Неправда. Яке ти маєш право мене допитувати?
Why are you?
Чому ти так поводишся? Що б я не робив, ти завжди підозрюєш найгірше. Я бачив, як ти відпустив Сакса. Мабуть, варто розповісти Артуру, Мерлін. Вона друїдка. Я її знаю. Її поранили. Що я мав робити? Дозволити, щоб її схопили? Її ногу прошила стріла, вона не може йти.
Taking a risk.
Ти ризикуєш. Я не можу дозволити їй померти. Вона особлива. Я не можу це пояснити.
Where is she?
Де вона? Їй потрібно кілька днів.
She'll be gone. She means no harm.
Потім вона піде, вона безневинна. Прошу, не кажи нікому. Ти ж знаєш, якщо Артур її впіймає, її вб'ють. Будь ласка, Мерлін, благаю. Вона така, як ми.
Promise me.
Пообіцяй. Я збережу твою таємницю. Даю слово. Мерлін. Що ти робиш?
I'm like a swan.
Я як лебідь. Збоку здається, що я нічого не роблю, але за всім цим приховується купа роботи.
But Interesting.
Цікаво. Мені ти більше нагадуєш вошу.
Right.
Тобто непотрібну, надокучливу. Ходімо, треба потроїти патруль. Мерлін.
Yeah.
Сюди. Головне бути пильними. Що ти бачиш?
I see a pair of breeches that need cleaning.
Штани, які треба випрати. Поглянь.
Close.
Зблизька.
Now what do you
Що бачиш тепер?
Two pairs of breeches need cleaning.
Дві пари штанів, які треба випрати. Поглянь на гілку.
What does that tell you?
Зламана. І про що це свідчить? Хтось залишив слід.
It's recent.
Недавно.
An animal.
Тварина.
You think so?
Думаєш, олень?
Have to be a big one.
Мабуть, великий, з дуже великими рогами.
Very big one. What makes you say that?
Як ти знаєш, він на нас дивиться.
There's a sniff.
It's all about keeping alert.
Головне – бути пильним. Ходімо.
That's not deer.
Це не оленячий слід.
Мерлін. Ці сліди тут від учора. Учора було сухо, дощ був минулої ночі, це свіжі сліди. Тут удень і вночі ходять наші патрулі. Мабуть, це вони наслідили. Хто? Мені не доповідали, щоб тут був патруль. Артур.
Не вбивайте мене.
Обережно. Артур, її поранено.
Будь ласка.
I mean you no harm.
Я не маю лихих намірів.
Ти хотіла мене вбити.
I'm only sorry I failed.
Шкода, що не зуміла.
Чому? Я йому не казав. Ти дав мені слово. Присягаюся. Ти це зробив, бо ненавидиш мене. Ні. Цього разу ти зайшов надто далеко. Стережися, Мерлін.
У чому річ? Що тут діється?
Нічого.
Мерлін?
Нічого. Чи була ти серед тих саксів, які вкрали зброю, призначену для Камелота?
Yes.
Так.
Ви усі діяли за наказом Моргани Пендрагон?
What I did, I did for myself, for my people, and for our right to be free.
Все це я робила для себе та свого народу, щоб мати право бути вільною.
Я не відчуваю неприязні до друїдів.
I've spent my life on the run because of my beliefs, and seen those I have loved killed.
Через свої переконання я ціле життя мушу тікати. Перед моїми очима вбито дорогих мені людей.
Так було колись. Я не такий, як мій батько.
Ви не вбиваєте чаклунів?
You don't kill those with magic. It is not I, Arthur Pendragon, who needs to answer for my crimes.
Артур Пендрагон, за злочини маю відповідати не я, а ви.
It is you.
Ви і ваш батько жорстоко і нещадно винищували мій народ.
You and your father have brutally and mercilessly heaped misery on my kind. It is you who have turned a peaceful people to war.
Це ви змусили миролюбних людей піти воювати. І ви,
And it is you and Camelot that shall pay the price.
і весь Камелот за це заплатите.
Ці слова
I hear the voice of Morgana.
вклала в твої вуста Моргана.
It is she and others like her who have abused the powers of magic.
Вона і такі, як вона, зловживають чарами.
It is they who have brought the rift between our people.
Це вони посіяли ворожнечу між нашими народами. Це їхні вчинки вселили страх у серця мешканців Камелота, змусивши нас заборонити чари.
It is their deeds that have terrorized Camelot and forced us to outlaw such practices. But you stand before the court not because of an act of sorcery or sedition,
Але тебе сьогодні судять не за чаклунство чи заклики до бунту, а за вбивство.
but because of an act of murder. Your actions have brought about the deaths of many good men, threatened the lives of many more.
Твої вчинки призвели до смерті багатьох добрих людей, поставивши під загрозу багатьох інших.
They were casualties of war.
Вони стали жертвами війни. І я про це не шкодую.
And I would do the same again, for I will not rest until you are dead and your kingdom is no more.
Я не заспокоюся, поки ви і ваше королівство не будете знищені.
Але в тебе тут є друзі.
Somehow you
Тобі допомагав лікувати ногу
from someone in Camelot.
хтось із Камелота.
Who?
Хто?
I treated myself.
Я сама себе лікувала.
You're lying.
Неправда?
Whoever it was left a trail of footprints in the mud.
Твій друг залишив у багнюці сліди, завдяки яким ми тебе впіймали.
Footprints that resulted in your capture.
A stranger came across me and he helped me.
Мене знайшов незнайомець. Він мені й допоміг.
I have no idea who he was.
Я не знаю, хто це.
Ти не каєшся в своїх вчинках.
You show no remorse for your actions. I have no choice but to declare you enemy of Camelot.
Я змушений оголосити тебе ворогом Камелота.
At dawn tomorrow, pursuant to the laws of this land, you will be taken from your cell
Завтра на світанку, відповідно до законів цієї землі, тебе виведуть із в'язниці на шибеницю.
and hanged.
Робіть, що хочете, але ви не зупините наступ Морґани. Ваш кінець уже близько. Шкода, що я його не побачу.